З повними торбами до кінотеатру. М'які іграшки, книжки, дитячий одяг та навіть солодощі. Все це добро до Бобровицького прогресу 6 грудня зносили підписники популярного пабліку «Підслухано в Бобровиці». Адміни інтернет-спільноти вкупі з редакцією «Бобровиці плюс» вирішили допомогти Святому Миколаю зібрати подарунки для діток соціально незахищених верств. Адже це не проблема принести свого улюбленого колись ведмедика чи збірку казок, переконані організатори акції. А от для діток, які знаходяться у важких життєвих обставинах, це буде за радість. Всі принесені подарунки будуть роздані дітям 19 грудня під час свята «Хто Миколая любить».
Ми, адміністрація пабліка «Підслухано Бобровиці», відкликнулись на пропозицію представників газети «Бобровиця плюс» провести таку благодійну акцію, як «Допоможи Святому Миколаю». Ми зробили такий волонтерський похід в кіно. Наші підписники будуть приходити в кінотеатр і надавати якусь допомогу мінімальну. Там хтось принесе якусь книжку, хтось якісь рукавички, там шкарпетки, там якийсь, може, світорок принесе. І, можливо, від цього комусь там, ну, стане трошки вже тепліше.
Паблік «Підслухано в Бобровиці» – найпопулярніша спільнота міста. «Підслухано» не лише об'єднує молодь, вони давно вийшли за рамки віртуального життя. Це справжній живий організм, який розвивається та виховує. За плечима адміністраторів багато добрих справ.
«Підслухано Бобровиці» відкликнулась відразу ж на цю пропозицію, тому що ми самі діємо в тому ж самому напрямку, стараємося робити нашу Бобровицю краще, добріше, міняти трошки мислення людей міняти. От, проводили такі заходи, як суботник, ми убирали центральну вулицю, парк Бобровиці, і успішно ми провели квест, на якому зібрали частину грошей на лавочку, яку було встановлено біля центру зайнятості. Потім зробили такий же самий благодійний похід в кіно, на якому теж дозбирали гроші і вже поставили лавочку і смітник. І надіємося, що з весни буде більше таких квестів і заходів, на яких ми зможемо збиратися і робити щось корисне для Бобровиці.
Адміністрація «Підслухано Бобровиці» дійсно молодці, створили такі чудові заходи, паблік, згуртували молодь.
Я вважаю, що «Підслухано Бобровиці» дійсно робить правильні речі, адже дітям потрібна допомога. Ми постаралися, організували такий захід, який дійсно допоможе. Потрібно подавати правильний приклад.
Киянка Аліна приїздить в Бобровицю до бабусі. Дівчина активно долучається до благодійних акцій «Підслухано».
Мені дуже сподобалось допомагати дітям. Я з Києва, але зараз живу в Броварах. Приїжджаю в Бобровицю до бабусі. Дуже мені тут подобається, взагалі, гарне дуже місто. Я принесла іграшки, книжечки. У мене тато міліціонер, Ну, я на цю тематику принесла іграшки та книжки і вирішила, що діткам буде цікаво. 19 числа я прийду, щоб привітати дітей з Миколайчиком.
Одинадцятикласник Влад з радістю допомагає організаторам. Вважає себе одним з перших підписників «Підслухано». Неодноразово брав участь і в заходах від «Бобровиці плюс».
Я вже не перший раз допомагаю Бобровиці плюс. Сьогодні долучився до волонтерської роботи, допомагав збирати потрібні речі малозабезпеченим сім'ям, дітям також. Взамін ми роздавали такі презентики, на яких написано «Мути добро». Мути добро.
Організатори благодійної акції зізнаються, що не очікували такої активності. Хлопці та дівчата згуртовані та свідомі, вони готові бути корисними.
Мені взагалі сподобалася вся атмосфера, також сподобалась ця акція, яку провели. І також прийду 19 числа привітати дітей.
Ми з друзями також вирішили взяти участь у такій, можна сказати, благодійній акції, допомогти дітям, які, на жаль, не можуть отримати всіх радостей життя. І ми також вирішили зробити, хоч і свій маленький, але все-таки вклад. І все-таки хочеться сказати дякую адміністрації «Підслухано Бобровиці» за те, що вони створюють дані заходи і залучають до цього активну молодь.
І мені, і кожній людині приємно робити щось хороше, і кожен може отримати від цього моральне задоволення, якщо допоможе маленьким діткам.
Нас звати Даніло Ващевський.
І Ярослав Шелудько.
Ми прийшли, щоб подарити дітям подарунки, щоб вони були дуже раді.
Надалі ми будемо, приносити подарки дітям і сім'ям і брати участь у благодійних акціях.
Всегда.
Сьогоднішній захід показує, підростаюче покоління може самозгуртуватися, зробити суспільно корисну справу, подаючи приклад всім без виключення. Добрі справи робити нескладно.
Ти знаєш, що Бобровиця плюс — це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс — це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс — це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс — це газета для діючих людей?